І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день і ніч плачу на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить. І не бачить, і не знає, оглухи не чують. Кайданами міняються, правдою торгують, і Господа зневажають, людей запрягають в тяжкі ярма. Орють лихо, лихом засівають. А що вродить, побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві. Подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся у чужому краю, не шукайте, не питайте того, що немає. І на небі, а не тільки на чужому полі, в своїй хаті своя й правда, і сила, і воля. Нема на світі України, немає другого Дніпра. А ви претеся на чужину шукати доброго добра. Добра святого, волі, волі, братерства братнього. Найшли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли. Великих слов велику силу, та більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились. І хилитесь, як і хилились, і знову шкуру дерете з братів незрящих гречкосіїв, і сонце правди дозрівать в німецькі землі не чужії претеся знову. Якби взять і всю мізерію з собою дідами крадене добро, тоді оставсь би сиротою з святими горами Дніпро.